М'яко вдихайте і видихайте. І у просторах любові, тепла, ніжності приймайте зцілюючі частоти Христа. Біла енергія зцілення і безмежної любові проникає через найвищі чакри у маківку голови і пронизує третє око, горлову чакру, район тимусу, вищого духовного серця, і усе тіло неначе пробуджується. Робіть вдох і видих, допомагайте собі вивільняти енергії горя, страху, руйнувань, нещастя, невдач. Енергії Христа – це безумовна любов, що заповнює ваше серденько вібраціями спокою, турботи. Тут і зараз дихайте животиком, допомагайте розслабляти себе і приймати найвищу безумовну любов рівня дванадцять D. Любов розквітає в районі вашого духовного серця.